Головні акценти періоду – трансформація, відродження, глибина, пристрасть, боротьба, сила волі. Ух, ніби зі сплячки виходимо. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Рада вітати тебе на моєму каналі, де ми говоримо про астроподії та інші цікавинки космосу українською. Ми з тобою продовжуємо пірнати в цей цікавий і часом тригерний світ західної астрології. Сьогодні ми поговоримо про період, який ми чекали більше чверті року. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, які зміни очікують всіх нас, звідки прийде потік сил і як краще з ним поводитись. А якщо у тебе будуть питання, відразу пиши їх в коментарі. Віднайдемо відповідь разом. Червона планета активності, цілеспрямованості, спринтерства, енергії та сили з двадцять другого вересня і до четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року буде рухатися по своєму знаку сили – Скорпіону. Після більше трьох місяців перебування в знаках слабкості з обмеженнями, планами та протиріччями ми отримаємо зелене світло. Надії, скажімо так, від першої особи. Але штука в тому, що по відчуттям це може бути схожим першим хвилинам свободи після довгого періоду в клітці. І може заносити. Та давайте все ж таки все по черзі. У наступні півтора місяці енергія проявляється максимально сильно і цілеспрямовано. Ніяких тобі зважити чи спланувати. Правлять балом велика внутрішня сила, витривалість, наполегливість та бажання йти до кінця. Ми відчуємо підйом енергії. Ох, я дуже на це сподіваюся, бо це, звісно. Окей. І бажання боротися, долати складні завдання. Марс у Скорпіоні ніби підштовхує до внутрішньої боротьби. Ми можемо вирішувати кризові питання, позбавлятися від старого, щоб відродитися. Ну, як птаха Фенікс. Скорпіон якраз знак, який і є асоціацією до такої міфічної істоти. Загалом це класний час для роботи з власними страхами, залежностями, глибинними внутрішніми блоками. Залишається маленький нюанс. Цю надзвичайну силу волі важливо спрямувати в правильне русло. Бо, погодьтесь, пустити енергію на досягнення своєї мети в рази краще та екологічніше, ніж, скажімо, на помсту. Да, щось мене так і тягне про різні темні сили розповісти. А, окей, <clears throat> давайте коротко проговорю. Знак Скорпіон про різні теми, і, зокрема, про психологію, містику, окультизм, взагалі питання життя та смерті, трансформації на різних рівнях. І реально тематики такі, що може, ну, запросто перетягти на темну сторону.
Але в тому той сенс астрології – показати тобі, нам, всім, де можуть бути випробування і як можна вийти на вищий рівень пропрацювання себе. Саме в такі періоди еволюція особистості пришвидшується. В яку сторону? Ну, тут уже залежить від кожного з нас. Тобто можна взяти ніж в руку для того, щоб відібрати життя, а можна для збереження. Ну, так роблять, для прикладу, хірурги. Так, тепер повертаємося до нашої теми. Якщо ж ми в періоді, коли акценти здебільшого на собі, то що тоді в сфері партнерства? Тут інтенсивність може зашкалювати. Ревнощі, пристрасть, ну, бо скорпіони про інтимні енергії також. Глибока відданість. З одного боку може тягти на зближення, з іншого надмірний контроль з боку когось із партнерів може призводити до конфліктів. Бо приховати емоції, ну, в цей період навряд чи вдасться. Тож мінуси цього транзиту. Ну, є ризик конфліктів прямо до останнього. Ну, ніби ніхто не хоче поступатися, бо акцент на собі. А, може проявлятися надмірний такий контроль, маніпуляції, ну і от та сама помста, про яку я говорила трохи раніше. А, небезпека різких сплесків агресії, злості. Ну, от якщо довго стримувати емоції, то якби потім буде такий бік-бада-бум. То що ж реально на практиці робити в цей період? Використовуємо цю енергію для якоїсь, ну, серйозної роботи, для спорту, для якихось досліджень, для трансформаційних практик. У стосунках важливо поважати кордони партнера. Ну, але також тут такий момент важливий – відвертість та чесність. Ну, тобто треба буде шукати золоту середину. І спрямовувати свою цю таку надмірну пристрасть у творчість або в якісь спільні цілі, а не так, щоб йти увесь час у конфлікт. Для кого ж Марс увімкне енергії в плюсі, а для кого принесе напружені дні? Звісно, для сонячних скорпіонів енергії Марсу відчуються найбільше. Вибухова така суміш, але ви з цим живете від народження, тому точно впораєтесь. Бо представники цього знаку проживуть з'єднання, яке востаннє з ними було в другій половині осені дві тисячі двадцять третього року.
Більш гармонійні взаємодії відчують сонячні раки та риби, а також сонячні діви та козероги. Напружені моменти в цей період можуть виникнути у сонячних тельців, левів та водоліїв. Але пам'ятаємо, що мова йде про періоди, коли Марс взаємодіє з твоїми планетами в карті народження. А Марс летить відносно швидко, тож ситуації будуть різкі, але тимчасові. Якщо ж тобі цікаво, як саме повпливає на твоє життя транзит Марсу та інших планет, записуйся на особисту консультацію. Бо розташування інших планет і важливих точок в даних знаках зодіаку точно внесуть корективи і доповнення в твій особистий прогноз. Особливо враховуючи, що всіх нас очікує сонячне затемнення, про яке у нас з вами був вебінар. Ось тут за посиланням ти можеш його переглянути, бо дія затемнення і вся та інформація актуальна мінімум на півріччя. А посилання для запису на консультацію, як завжди, чекає на тебе в описі. А на нашій наступній зустрічі хочу ввести новий формат відео на каналі. Впевнена, це буде цікаво, такий собі експеримент. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити всі оновлення. Буду вдячна за коментарі та вподобайки. І до нових зустрічей!